Вітаю на нашому каналі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне.
Теракт у Донецьку. Жертвами масованого обстрілу міста стали мирні жителі. Снаряди влучили у лікарню, дитячі садочки та будинки. Усі бункери на одному плані. В Одесі презентували інтерактивну мапу сховищ для містян. Їхнє місцезнаходження поки невідоме. Видихнули з полегшенням. На селищі Котовського демонтували чергову наливайку. Об'єкт, де розливали спиртне, був незаконним.
Кривава середа у Донецьку. Місто зазнало масованих обстрілів терористів. Залп накрив лікарню, дитсадок та житлові будинки. Є жертви. Мікрорайон Текстильник, де знаходиться лікарня номер 27, куди і влучив снаряд, бойовики обстріляли опівдні. За попередніми даними, загинули як мінімум 4 людини. Проте точна кількість жертв та постраждалих поки невідома. Є інформація, що якраз на момент вибуху у медзакладі перебувало багато людей. У приміщенні ударною хвилею вибило усі вікна.
Один снаряд был там взорванный, и второй снаряд был здесь. Они как-то как два зашли. То есть это залп был.
Очевидці кажуть про багатьох поранених. Також пошкоджена високовольтна лінія. Без енергопостачання залишився увесь мікрорайон. Прокуратура Донецької області назвала обстріл житлового кварталу терактом. За фактом нападу терористів ДНР на Кіровський район Донецька розпочато кримінальне провадження. Тим часом бойовики нарощують сили для повторного наступу у напрямку Дебальцевого та Волновахи. За даними РНБО, біля міста Щастя та селища Станиця Луганська терористи накопичують зброю, військову техніку та збільшують кількість найманців. Тільки впродовж останньої доби туди доставили понад 40 одиниць бойової техніки та 55 критих вантажівок. Та вже в другій половині дня у мережі з'явилося фото, яке свідчить про фіаско противника під Дебальцевим. Там сили АТО розгромили підрозділ бойовиків із 16 танків, які прибули в цей район з Красного Луча. В строю залишилося всього дві машини. При цьому три танки бойовики намагаються евакуювати для відновлення. Черговий спецборт доставив напередодні до Одеси 13 бійців, поранених в зоні АТО. Каретами швидких їх доправили до військово-медичного клінічного центру Південного регіону. У більшості військових мінно-вибухові травми. Двоє у важкому стані, їх відразу розмістили у реанімації. Стан решти середньої тяжкості. Є серед бійців і легендарні кіборги, які захищали Донецьке летовище, але поранення вони отримали вже в іншому місці. Загалом у шпиталі зараз перебуває близько 200 бійців.
411-й військово-медичний клінічний центр Південного регіону є основним місцем лікування солдатів із зони АТО. За час антитерористичної операції тут отримали допомогу понад 2000 бійців. Шпиталь отримує державне фінансування, але від сторонньої підтримки тут не відмовляються. Є потреба як у сучасних антибіотиках 5 та 6 покоління, так і у комфортних меблях для пацієнтів. Роман Семенов, Олександр Кремльов.
За розпорядженням Кабміну України з 26 січня усі області, в тому числі і Одеська, перейшли на режим підвищеної готовності. Така міра вводиться задля покращення взаємодії органів влади і негайного реагування на будь-які надзвичайні події або загрози для цивільного захисту населення. У цьому руслі побільшало обов'язків та роботи у рятувальників. До квітня вони мають перевірити готовність усіх захисних споруд.
Начата работа по приведению этих защитных сооружений в готовность по предназначению. Вот передовой опыт города Одессы мы сейчас планируем передать во все районные города области.
Перевірці підлягають понад 600 захисних споруд в Одесі та області. А сьогодні співробітники ДСНС презентували інтерактивну карту одеських бомбосховищ, аби громадяни знали їхнє місцезнаходження.
Интерактивная карта города Одессы с нанесением всех защитных сооружений. То есть вы можете открыть любую вкладинку, то есть тех защитных сооружений, которые находятся на территории города Одессы. Открываем. И там у нас дано, если вы видите, не только где это находится, да, но еще сколько человек выше может принять это защитное сооружение. То есть пока это по городу Одессе, в дальнейшем это будет по крупным городам, которые у нас находятся на территории Одесской области.
Загалом в Одесі є 365 захисних споруд, ще 74 бункера в області. І хоча вони будувалися близько 30 років тому, одесити, принаймні з якими ми поспілкувалися, про такі об'єкти ні слухом, ні духом. Вы знаете, где у вас находится самое ближайшее бомбоубежище?
Нет, <laughs> ну что вы, не знаю, честно не знаю. А где?
Где у вас находится рядом с домом бомбоубежище?
Нет.
В подвале.
Где, в каком
Ну, есть какие-то специальные?
В городе не знаю. Надо в интернет лезть куда-то, <laughs> где-то искать, а так не знаю.
Більш обізнаними виявилися лише ті, хто на власному досвіді відчув страх та загрозу життю.
Я с Донецкой области, у меня там родные живут, там бомбят сейчас. И они сидят, если частный дом, все сидят в подвалах, погребах, по 5 месяцев сидят в погребах. А если квартира, ванна, я сама сидела. Так что рекомендую, к сожалению.
Пожалуйста, вы знаете, где у вас в доме или рядышком находится бомбоубежище?
Конечно, знаю.
Знаете? А как вы узнали об этом?
Потому что я Макеевка Донецкой области. В доме у меня подвал. А если в квартире, то в коридоре, там, где, в общем, нет окон. И ванная, туалетная. Вот в этих местах.
У випадку, якщо ви не знаєте, де знаходиться найближче бомбосховище, достатньо зателефонувати на гарячу лінію 101 до консультаційного центру, де вам підскажуть, як діяти у випадку небезпеки. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Наливайкам стоп. На вулиці генерала Бочарова, 52, співробітники муніципальної служби розвитку торгівлі ліквідували чергову самовільно встановлену наливайку. МАФ був зведений невідомими молодиками посеред двору вже давно. До того ж, скаржаться мешканці прилеглих будинків, згодом у ньому відкрили ще й пункт прийому склотари. З того часу постійний крик, гуркіт та бомжі стали тут нормою життя.
Этот объект был установлен самовольно, без единого разрешительного документа. И, как мы видим, здесь осуществлялся прием стеклотары, а вместо денег за стеклотару осуществлялся разлив спиртных напитков. То есть грубейшее нарушение. И по многочисленным жалобам жильцов окружающих нас домов мы приехали и этот павильон демонтируем.
Для місцевих жителів демонтаж наливайки – історичний момент, адже цієї миті вони чекали кілька років. Писали звернення до різних установ, ходили на прийоми до чиновників. І от довгоочікуваний момент істини настав.
Мы давно этого ждали, добивались, потому что это гадюшник, самый натуральный гадюшник. И я вот спросила, чья это была инициатива. Мне сказали, что нашего мэра. Мы очень ему благодарны. Просто ну, думали, что это уже никогда не сбудется.
Комунальники швидко очистили наливайку від чисельних ящиків з пляшками, демонтували її та відвантажили на машину. Мешканці закликають владу і надалі оперативно реагувати на подібні випадки. Кажуть, за звільнення міста від засилля незаконних мафів обома руками.
А вот это на улице и неизвестно, что они пьют и травят организм свой. И вообще это не культурно и неприлично.
Ужасно, лучше бы их снесли всех быстрее бы.
Всякие бывает народ такой и нечистоплотный и прочее. Это ж некрасиво. Портит эту атмосферу. В этих наливайках тоже ж никто их не проверяет, ж, допустим, там это, чтоб на контроль, на качество, что там завозят, что наливают.
Чиновники обіцяють вчасно реагувати на звернення громадян та позбавляти вулиці міста від непривабливого вигляду споруд. Ще одна точка стихійної торгівлі була ліквідована цього тижня на площі Бориса Дерев'янка. Боротьба з незаконними об'єктами торгівлі триває. Роман Семенов, Георгій Дячик.
У минуле в Одесі відходять і стихійні парковки. На вулицях міста почали активно встановлювати автоматичні термінали. Їх використання буде значно поповнювати саме міську казну, а не кишені спритних підприємливих людей. Отримані кошти допоможуть благоустрою нових стоянкових майданчиків. Тому містом було прийнято рішення активізувати процес організації паркувальних терміналів. Купувати і встановлювати їх будуть за рахунок інвесторів.
Мы имеем очень позитивные моменты в данном случае. У нас оплата идет парковочный сбор из 20 паркоматов в 2014 году, это порядка поступления 800 тысяч гривен. Наши финансовые показатели одни из лучших в Украине, если не считать Киев как политическую и экономическую столицу нашего государства.
Сплачувати за паркувальне місце буде кожен автовласник. До пільгової категорії належать тільки інваліди, чий автотранспортний засіб позначено відповідними знаками.
Возле каждого паркомата есть схема, согласованная место размещения. Ставить автомобиль надо только так, как находится, как указано в данной схеме. На места для инвалидов категорически запрещено ставить автомашину. Вот автовладелец, когда подъезжает на платную парковку, он должен самостоятельно подойти к паркомату, оплатить паркомат предусмотренную сумму денег, в зависимости от того, сколько он хочет находиться на платной парковке, и подложить чек под лобовое стекло.
На усіх, хто ігноруватиме існуючі правила парковок, чекають штрафи. Наприклад, тому, хто відмовляється платити, доведеться віддати державі від 136 до 204 гривень. За паркування на місцях для інвалідів від 255 до 306 гривень. Штрафи для власників стоянкових майданчиків від 340 до 510 гривень за порушення правил організації паркування. Правда, поки механізм накладання штрафів та порядок їх стягнення досі не визначено, говорить директор комунального підприємства «Одестранспарксервіс» Владислав Томкевич.
Наличие платных площадок в городе – это еще один из моментов разгрузки транспортных потоков. На данный момент это, к сожалению, не так очевидно из-за неопределенной схемы взыскания штрафов за неоплату услуг по паркованию. Но в ближайшее время мы надеемся, что Верховный Совет примет разъяснения по данному моменту, и ситуация коренным образом изменится.
Вигулюєш собаку – роби це цивілізовано. Особливо це правило стосується бійцівських порід. Намордник та поводок – найголовніший атрибут прогулянки. Якщо засобів безпеки на домашньому улюбленці немає, відповідай перед законом. Ловити за руку таких порушників відтепер може департамент муніципальної безпеки. Цими повноваженнями його наділив міськвиконком.
Это составление административных протоколов за выгул собак без намордников, без поводков. Причем собак достаточно таких мощных, бойцовских пород. Когда в парках гуляют дети, просто люди гуляют и бегают собаки без намордников, без поводков. И появляется хозяин с улыбкой на лице, говорит: вы не бойтесь, она не кусается. Но дело в том, что не написано, что она не кусается. И это вызывает определенные конфликты в парках и местах отдыха. Поэтому наделение такими полномочиями и другими, которых мы наделили, это своевременно и правильно.
Одесити справді неодноразово скаржилися на вигул собак у громадських місцях, в тому числі і поблизу дитячих майданчиків. Кажуть, рішення виконкому в цілому підтримують.
Так поступают во всех цивилизованных странах. Правильно, конечно. Это продиктовано жизнью, эти все условия, потому что собака – это животное. Оно может, ну, как бы оно ни было воспитано, оно может как бы броситься и на ребенка, и на человека, потому что это животное.
Вказувати господарям собак на культуру поводження з тваринами – це лише перший крок, наголошують одесити. Наступним має стати визначення спеціальних територій, де з вухатими та хвостатими можна буде прогулюватися, не заважаючи оточуючим.
Нужны ли такие места?
Ну, естественно, нужны. Конечно, нужны.
Что это может дать, например, если вы гуляете с ребенком?
Ну, просто будем знать, что если будут такие отведенные места специально, будем знать, что, значит, туда ходить нельзя, потому что там выгуливают собак.
Містяни вірять, рано чи пізно європейські норми поводження з тваринами приживуться і в Одесі. А поки власникам чотирилапих радять хоча б прибирати за своїми улюбленцями. Це давно практикують у інших країнах, і пластикові пакети та лопатки тут вже звичні атрибути.
Нужно убирать любителям животным за своими животными.
Я считаю, что если люди держат собак, то они должны убирать. Ходить с кулечком, убирать. И за это надо наказывать, если это не делают. В следующий раз они, наверное, будут думать, что если собака нагадила, то надо убирать. Если в квартире это сделают, они же не оставляют кучу, да? А убирают.
Только что гуляли в песочнице, вот возле дерева там прям <laughs> накакали кучу, большую кучу, и постоянно где-то вот вступаем.
Якщо ви власник друга людини, пам'ятайте, дбати про безпеку навколишніх – ваша головна задача. Не виходьте на прогулянку з твариною без намордника та повідка. А найголовніше – будьте цивілізованими. Вигулюйте собаку так, аби після неї не залишався брудний послід. Змінюйте себе і Одесу на краще. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Національний банк України прискорив наближення офіційного курсу гривні до ринкового. 4 лютого гривня встановила новий антирекорд. Долар США вперше в офіційних курсах валют НБУ сягнув позначки у 16,72 гривні. Такий курс почав діяти із 14-ї години. Водночас фінрегулятор опустив і курс гривні на валютному аукціоні з продажу 3 мільйонів доларів до 16,41 гривні за долар. Цей показник став найнижчим курсом нацвалюти на цих аукціонах з моменту початку їхнього проведення в кінці минулого року. Зазначу, що з осені 2014-го після введення адміністративних обмежень на валютному ринку офіційний курс гривні розійшовся з її курсом на готівковому та міжбанківському валютному ринку. З 5 лютого Нацбанк взагалі планує відмовитися від використання індикативного курсу, забезпечивши єдиний ринковий курс гривні на міжбанківському валютному ринку. Тим часом в Одесі вартість долара на чорному ринку підскочила на 3 гривні. Тепер за один зелений просять 22 гривні, а в обмінниках, як і раніше, купити американську валюту нереально. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Залишайтеся на нашому каналі та якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Побачимось.